Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, чи можна ходити вночі на цвинтар?
Ну що, дня нема? Що по ночах ходити на цвинтар? То воно в загальному то можна, але не треба. Буде йти хтось попри цвинтар теж вночі, такий самий нічний месник, як ви, налякаєте людину, що серце стане. Не треба. Ніч для того, щоб спати. Бог створив день для того, щоб людина користала з нього. І створив ніч, щоб людина спала в той момент, а не по цвинтарах сновидалася. Тому воно можна, але не треба. Чого ходити вночі по цвинтарах? Потім люди придумають, що ви якийсь колдун чи відьма, бо то всяке. Що людина, нормальна християнка, має по ночі ходити по цвинтарах? Ні, то не гоже. Тому, дорогі, маєте світловий день, ходіть куди хочете. Головне, жийте по Євангелії, любіть ближнього, а все інше вам додасться, каже Христос. Шукайте перше царство Божого і правди Його, а інше вам все додасться. То все, будьте здоровесенькі, з Богом.